А ви будете впевнені, що ця заява пішла. І тут ваш представник їде з нами у Виноградово. Оберіть. От вас.
Секретарка голови, де?
Ну кого забрали?
Я не можна йти на прийом, бо мого чоловіка вони взяти. Та як я йти на прийом?
Не забирали, не забирають.
На мобілізацію не підуть із оружієм на війну. А що ми будемо йти? Ми самі жона возьмемо. Ну тут ні одного нашого сина, ні чоловіка, нікого. А я не вірю, що депутат піде сам, котрий, що там у Києві сидять 400, та хрена їх там.
Папір та дописуйте.
Так ми то дописали, ну ми просто хочемо, що ви маєте від нашого слова. Ви маєте нам організувати, ви то напишіть
За нас. Ми голосували за вас, а ви тепер за нас.
Ми пишемо, ну кінець буде хуже. Буде друга забастовка, буде має. І це перше требування. Я не вірю, що кожен депутат дасть свого сина і прокурор, і депутат, і каже, главний воєнно обязаний. Котрі воєнно обязані діставуть зарплату і пенсію, діставуть по 10 тисяч гривень, а в нас у селові 10 є на роботі держави. Що вони діставуть? Так ми лише того, що тяжко робимо,
Як жити? Як жити? 1200 гривень
і наших людей ще забирають. За що ми будемо жити, як піде чоловік? Жони не беруть А от тут ті, що сидять у кабінетах, котрим держава платить субсидії, котрі вробляють.
За не робити.
Назвіть мені депутата або його сина, котрий пішов тепер на війну. Ну, видите.
Я говорю за нас, за нашу адміністрацію.
Я не кажу за вас, я кажу за основну. Яден.
Яден.
Один із 400.
А вы сказали, единого.
Ну, або не він сам.
Ну, а звідки я знаю, у кого что по что?
Виноградівського району назвіть. А з Виноградівського району назвіть.
Что, депутатов то?
Так. Дай депутата.
Еще пока не
А поки не, а нашу Кітясівський,
Перші найдуть депутатські діти, все тихушко, далі наші підуть. 100% перші вимоги депутати і депутатські синки.
І буде саме перше.
Низько не є, а завтра Виноградова всі до них підемо.
Тихо, правильно.
Ми йдемо гнати лише нам не треба дорогу відкрити. Ми вже вам об'яснили, що ваш чоловік пропав безвісті, та він нікуди не йде. Ну що ще? Ну пропав вам, не є вашого чоловіка, він ніхто я не казав.
Стоїмо, бо я перше видів вам, як міліційно витягли дітвака із-за руля і забили в машину і повезли.
А чому ви не кажете,
Але де стояла за машина за синім камйоном. Я видів на свої очі, і жона моя да свідчення.
Людина з Львова приїхала.
Ну і що?
Ні, будете стояти.
Всі тут будемо стояти, а
Будете стояти. Ні, будете стояти. Слухай, мені в больницю їхати, розумієш?
Ми
много таких у больницю і з тебе відчути алкоголь. Я тверезий, з тебе алкоголь. Як до твоє діло? Дорога не твоя, дорога державна. Державна? Я такий українець, як і ти. Я роблю на державній службі, мені треба їхати, я доктор, ти розумієш? Я розумію. Ну, та відійдіть від дороги.
Та вимога до Виноградова лише дійде, а далі вона не йде нікуди. А до лампочки все.
Треба взяти людину, координатора, котрий буде то контролювати.
До лампочки
Котрий буде там. Та буде то контролювати.
Далі не піде.
А ви мені не показуєте, коли виключати камеру. Навпаки, я би хотів.
Плавати з нього рибу.
Ану, будь ласка, скажіть, бо я не розчув, що ви казали. Пане священник. Ви ж священник? Ну давайте переговоримо. Я можу виключити.
Та я вам кажу, візьміть його за узицю назад утягнути.
У вас є, та й теж порішали.
Повзував, це не МПТ.
О, думаєте, що ми вас не впознаємо, чи що? А я? Ми вас добре впознаємо утки тут.
А що я тобі
Ваше прохання сьогодні йде до губернатора, значить, ви ще читати раз? Значить, голові обласної державної адміністрації Лунченко Валерію Валерійовичу, громади сіл Боржавське, Великі Ком'яти, Завадка, Закарпатської області, Виноградівського району. Заява прохання. Просимо вас розглянути питання щодо мобілізації наших чоловіків, дітей, внуків в зону АТО. Ми, громада жінок, проти війни та її подальших наслідків. Дуже вас просимо не вживати насильницьких заходів, підкреслюю.
Я так написала, бо я так знала. Ко хочете, он не були добавляти.
щодо відправки наших чоловіків на війну, яка забрала багато життів і ще є неоголошеною. Ми будемо вживати всіляких заходів, аби перешкодити мирному життю наших громадян. Всі
Підписи громади додаються на одному
Вживати всіляких, аби перешкодити мирному, добре, наших громадян.
життю наших громадян. Добре,
Всі підписи громади додаються на одному. Так от іменно, що щось не звучить.
аркуші.
Не перешкоджати.
Не перешкодити, не перешкодити. Та я ж кажу, я тому зробив наголос, щось тут не то, тут помилка мало. Но так є? Давайте зразу, будь ласка, бо я думаю, не перешкодити, не, аби не перешкодити.
Не буде.
Так, давайте сюди. Не так. Всі підписи громади додаються на одному аркуші, тут є, ксерокопія є, знято все, яка от. Будьте добрі, шановні. Значить, сьогодні це на сайті буде вивішено, значить, губернатор це отримає. Термін розгляду 10 днів, щоб ви знали, просто теж є термін. Но будемо прохання. Наше прохання буде розглянути терміново. Добре? Чия ручка?
А за 10 днів ви нам даєте слово, що від нас ні один чоловік не піде з села, і один не піде за той час. Даєте нам слово?
Значить, шановні, є мобілізаційна комісія, є мобілізаційна, яка за то відповідає. Та скільки у вас три повістки є? Боржавське. Я до Боржавського звертаюся.
За Ком'яти. Марія,
Давайте так, до розгляду цієї заяви, яка от, щоби не брали, добре?
треба вже старатися, то я говорити.
Відповідь є і далі робимо, добре? Відповідь губернатора і тоді зачитуємо, добре?
Буду так
Ну.
Вариш усе і буде горіти.
Добре, давайте ці заклики не робіть, лиш будьте добрі.
Всі будете горіти.
Давайте мирним шляхом регулювати. Добре? Так.
Оло,
Ну що, цей лист ми відправляємо. Зараз, якщо має розблоковують, не розблоковують, такое. Я зачитав. Це до губернатора попаде точно.
Написати, що в течение розгляду цієї справи ніхто
Далі що?
Скільки днів прийде відповідь?
нікого нікуди не бере.
Із села ніхто не йде.
Ну.
Нікого не
Та не 10 днів, не 10, скорше відповідь буде.
Ну, та
Добре, добре.
напиши, в течение 10 днів, доки розгляд справи, ніхто нікого не бере.
Добре? Валерій Михайлович, що каже?
Дали назад.
Поки відповідь не буде губернатора, доти най не це.
Маріко, пиши, дай та лише. Маріко, бери та запиши.
Ну.
Твій почерк дописала.
Ніхто
Напиши, в течение розгляду справи ніхто нікуди не забирать людей. Низько, нижче.
має написано.
Усьо.
Фамілію писати.
Вообще ніхто не йде.
А.
Там записано на людей. Допиши. Не писати.
Нате, нате, напишіть, давайте, пишіть.
Кожен
Так ручку десь давали, дівчата.
Путіна машині має.
Вже не треба.
Кучма та Ющенко. Треба їх убрати у бронежилети та туди направити, доки не знайдуть Януковича. А не наші.
А ви хто такий? Ви житель села, так?
Прошу.
Ви житель села?
Житель села, так. І цю Ющенко і Кучма війну затіяли. І їх треба бронежилети направити туди, захищати Україну.
Ну, добре.
Януковича привезти в Київ.
А що робити тепер із мостом?
Так і напишіть. А народ своє треба.
Все, дівчата, що ще? Все? Давайте ми розблоковуємо. Дівчата, давайте, ви заблокували, ви розблоковуєте.
Ну, будуть брати, ми опять заблокуємо.
Без проблем. Я кажу, цей лист ми дамо туди губернатору, він розгляне і все. Добре?